Це знову канал МАТАН на двісті. Розв'язуємо сьогодні таку задачку. У паралелограмі A B C D діагональ B D утворює зі сторонами B C і C D кути п'ятдесят сім шістдесят п'ять градусів. Дивіться рисунок, визначте градусну міру кута A B C. Тобто ось цього кута нам треба знайти. Дивимося, B C і A D у нас паралельні. B D у нас діагональ, також у нас це буде і січною. Знаємо таке значення, що при паралельних і прямих, і при січній протилежні кути рівні. Тобто цей кут шістдесят п'ять градусів, і ось цей у нас буде шістдесят п'ять градусів. Цей кут п'ятдесят сім, цей буде п'ятдесят сім. Тобто кут A B C у нас дорівнює шістдесят п'ять плюс п'ятдесят сім, сто двадцять два градуси. Відповідь А.